Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про мило, про тверде та рідке мило і чим воно відрізняється. Розглянемо рідке мило, такий варіант, антибактеріальний ефект. Це для тих, хто дуже хвилюється за своє здоров'я і в кого є маленькі діти та тваринки. Ідеальний догляд в домашніх умовах. Розкажу вам про тверде мило бренду Shik. В упаковці ми маємо п'ять штук, що дуже економно для вашої великої родини. А в подорож з собою можна взяти ось таке мило сімдесят грам, воно буде дуже зручне у вашому арсеналі. Має дуже приємний аромат, не сушить шкіру, легко піниться і не залишає ніяких слідів на ваших ручках. І зараз ми помиємо ручками та протестуємо його на собі. Включаємо водичку, набираємо невеличку кількість, воно на вигляд як пінка, дуже приємне на дотик і дуже-дуже класно пахне. Все це ми змиваємо, ретельно змиваємо. Я вже відчуваю, як мої руки доглянуті та зволожені. І все? М-м, це просто шик. Я обираю найкраще для себе. Тому обирайте мило бренду Shik, підписуйтесь на наш канал, вподобайки внизу.